Починаємо зараз упаковувати на новій пошті трубу підзорну, яку позавчора отримали, чи вчора, вчора, із інтернет-магазину дев'яностократна, дуже потужна, в обороні незамінима. Вона піде в район під Дебальцево, там в Артемівськ.
Два крюка.
Дякую всім за допомогу. І хай вона буде щасливою. Слава Україні! Ось нова пошта. А ось труба. Все це буде зараз відправлено о дев'ятій годині.